Тут усе настільки стародавнє, що аж не віриться. Хіба можуть речі з десятого-дванадцятого століть так зберегтися? Ось амфора та глечики, їм понад тисячу років. А це заіржавілі, але цілісінькі навісні замки та ключі. Своєю величчю вражає і княжий різьблений саркофаг. Усе це знахідки з мурованих палаців та храмів Києва.
Ми говоримо про те, що у нас десь там до, до шести тисяч одиниць збереження, власно, в різних, в різних формах сьогодні, сьогодні існує тут.
Але найбільш унікальні знахідки з археологічних розкопок Десятинного храму, першої кам'яної церкви Київської Русі. На виставці вперше експонується фрагмент мозаїчної підлоги цього храму. Відвідувачам дозволяють доторкнутися до цієї краси. Так і зробила киянка Тетяна. Жінка вражена, запам'ятала все, що розповіли під час ознайомчої екскурсії.
Взагалі-то її перша назва – Церква Богородиці. Невідомо, чи Успіння, чи Різдва, але, ну, історики ще про це сперечаються, але потім вона дістала церкву назву Десятинна, як нам всім відомо. І от саме оця плита була на підлозі, одна із елементів, і вона була, омфалій називається, вона була під куполом саме Десятинної церкви.
Також вперше у Софії Київській люди можуть побачити фрески Десятинного храму. Це лише уламок, але з нього видно, тогочасні майстри оздоблювали церкви фресками та мозаїками за зразком візантійських.
Для того, щоб робити чи фреску, чи мозаїку, треба навчитися і навчитися елементарним речам. Як робити фарбу, як її наносити, куди її наносити. І оце все відбувалося е, під час будівництва перших храмів.
Назва виставки «Храм. Град. Держава» є дуже доречною, кажуть організатори, адже все починалось саме з храмів. Тисячі років тому у церкві не лише молились, вона була просвітницьким та мистецьким центром.
Цю виставку треба популяризувати якомога більше, тому що вона буде вчити нашу молодь, наступне покоління молоде, любові до своєї батьківщини, любові до нашої країни, любові до наших коренів.
Виставка діє постійно, тож записатись на екскурсію і на власні очі побачити раритети можна будь-коли.